Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами зустрілися на вулиці. Весна крокує впевнено по землі. Все частіше пригріває сонечко. Зазеленіла молода трава. На деревах ось-ось з'являться перші листочки. І розквітають перші весняні квіти. І з'явилися ось такі тендітні, ніжні проліски. Якого вони кольору? Так, вони сині, як небо, дуже ніжні, тендітні. І сьогодні ми з вами вивчимо віршик Катерини Перелісної «Пролісок». Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зими, з-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Давайте з вами повторимо ще раз цей віршик, щоб обов'язково його запам'ятати. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький, кінець, кінець зими, з-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.